Сьогоднішня акція, я на русском разговариваю, да?
На якому хочете, такому говоріть.
Сьогоднішня акція проходить э, совместно, скажем, с организацией пробудження міста Кіровограда.
Пиво тоже можно на яблоко поменять.
Тому я радий тому, что эта акция состоялась, состоится, и я думаю, что донесем ту информацию до народа, которая должна быть.
Оздоровим Александрию.
Розкажіть в двох словах, що будуть робити активісти, які їхні дії мають бути?
Активісти е, будуть приходити на місця громадського скупчення, скажімо так, і повідомляти про те, що є, існує закон, який е, говорить про те, що в громадських містах не можна палити.
Пробуждение своим составом. Сейчас.
От, тому що люди в нашому місті, та й взагалі е, на Україні не всі знають, що існує такий закон чотири чотири вісім вісім, який каже про те, що в громадських містах не можна палити.
Давайте так. Давайте, чтобы ребята с флагами рассыпались эти.
В під'їздах, на зупинках, в громадському транспорті, в, в ресторанах, кафе і так далі. Тобто там є цілий перелік, у нас флаєра є з цілим переліком цих е, пунктів, е, в якому, які, які говорять про те, що в громадських містах не можна палити в законі.
В анонсі говорилося про те, що е, курцям будуть пропонувати обміняти цигарки на яблука. Розкажіть про цей момент ще.
Саме у нас е, така
Да, флаги, ребята, рассыпьте в толпе, чтобы оно реально чтобы было видно массу.
лояльна акція, один кілограм яблук за пачку сигарет, але розносячи інформацію по зупинкам зараз буде, так, ми теж будемо міняти одну.
Парни, кто в курсе акции?
Украина, вы говорите, едина країна. Ну, давайте в таком вот э, балансе, чтобы было весело и интересно. Договорились? Идемте. Здоровые родители! Здоровые родители! Город Александрия! Украина!
Єдина країна.
вісім. Про заборону паління в громадських містах. Не заважайте нам дихати. Бережіть своє та наше здоров'я.
Дети, поэтому кричать мы не будем.
Не, не портьте наше здоровье, не мешайте нам дышать.
Акция в поддержку закона сорок четыре восемьдесят восемь про запрет курения, уважаемые.
Да, сигареты меняем на яблоко.
Имейте уважение к себе, к, к,
Затушите сигарету, получите яблоко для ребенка. Это же намного полезней. Вот, держите. Ну, правильно есть, потому что... Вікторія.
Е, що ти робила сьогодні на акції?
Я боролася з акцією проти куріння. Вилучила п'ять сигарет за яблука.
Покажи. Ага.
А, і як е, оточуючі ставились до твоєї пропозиції?
Деякі вороже, деякі привітали цю акцію та підтримали її, та віддали свої сигарети, але деякі не захотіли навіть за яблуко віддати свою сигарету.
Е, Ти є активною учасницею громадського руху, чи ти просто долучилася до акції?
Так. Активний учасник. Я за здоровий спосіб життя, сама не курю.
І других закликаєш?
І других.
Як позбавитися цієї, і вам не советую. З детства смолив, а за десять років кинув і такий довольний, такий радий.
Против курения в общественных местах.
Не мешайте нам дышать, я вас очень прошу. Держите. Получите яблочко.
Ребята, возьмите по яблоку.
Вирішили провести вже в місті Олександрії. Це захід поділитись досвідом, як голова Тверезої України вирішили розповсюджувати, популяризувати наші захід, заходи, наш досвід для молоді, для оточуючих, для того, щоб нагадати людям про закон сорок чотири вісімдесят вісім, про заборону паління в громадських місцях.
Угу. Чи співпрацювали з іншими організаціями в напрямку там тверезого руху, тверезого способу?
Поки що ні, але дуже багато проєктів і найцікавіше ще попереду. Скоро вони будуть?
Сигарета дают за яблоки.
Да, полно.
Сигарета, и тебе дают яблоко. Не курите.
Спасибо.
Поддержите закон про запрет курения в общественных местах.
Вот, отлично.
Буде деткам, буде деткам, що там можна. Дякую, дякую.
Лучше детей кормить.
Здорово, родители!
Здоровые дети!
Молодцы.
Они портят здоровье больше, чем вы. Мужчина, у вас есть дети? Мужчина, у вас есть дети?
Нет.
Ну, не врите.
У меня кот есть.
Тут вы коту и собаке портите жизнь. Я вас очень прошу.
Да.